Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149, та сьогодні я постараюся збудувати портал до пекла. Ну та показати вам дещо я тут збудував, хоч я його вже показував, таке ще трішки покажу, приберу ці блоки та будемо робити той портал. Угу. У мене тут є такий каньйон, я вам покажу цей каньйон, я його повністю освітив, там не спавняться моби, тому там безпечно ходить, ну лише вночі можуть. А удень там ніякого моба, ну вони там, можливо, і вночі не спавняться, я не знаю, вночі я не тестував. Ну там все світло, тому вони не повинні, я там все добре освітив, ну вдень так точно, бо вдень там геть все освітлено, я ще смолоскипами освітив, ну тому вони там не повинні з'являтися. Угу. Так, тож давайте потім повернемося до відео, а зараз я вам просто покажу ютуберів, на яких вам варто підписатися. Баранчик та собачка. Так. Лаврін. Лаврін. Мандаринка ігри українською. Тотальний Minecraft. Тож, погнали далі. Тож так. Ой, зараз ніч. Потрібно повернутися та поспати. Так, захочу. Та, я тут ще дошки порозкидала, я їх не прибрав, потрібно це все поприбирати. А то порозкидаю, потім нічого не поприбираю. Ось, ну нарешті можна спокійно собі поспати. Так, ось. Угу. Встаю. Ой-ой-ой, потрібно йти на двір та дороблювати цей портал. Угу, бо якщо я його не дороблю, то його ніхто вже не доробить. Взагалі ніхто. Так, це мій склад. Ну, це раніше була моя хатинка, тут шахта є, але тепер ні, тепер це просто склад. Ну, можливо, якась там хатинка. А тепер я це використовую як склад. Тож так, саме як склад. Угу. Тепер можна, я думаю, вже можна піти на вулицю, на двір, та щось тут поробити, пошукати. То поки я буду робити портал, то ви будете слухати лише музику. Тож, зараз ви будете чути музику і музику і музику, а вже я потім до вас повернуся. Тож, погнали! Ну, послухали. От і досить добре. Так.
А мені б зараз знайти якесь вугілля, це було би чудово, бо мені чимось потрібно переплавляти. О, вугілля! Пічки, я хотів сказати. Ну, не переплавляти пічки, а переплавляти щось у пічках, там готувати їжу. А я їми дуже часто користуюся. Ну, поки що там в мене вистачає вугілля, але його потрібно багато, бо після того, як я збудував ще одну башту, то в мене його пішло багатенько туди. Тож так. Вугілля мені не завадить. Та ще смолоскипи, звичайно, що потрібно робити, щоб це все освітити. Ну, чим більше світла, тим краще, тим менше мобів буде спавнитися. Я ж вже вам казав про те, що тут майже не спавняться моби. Ну, вони взагалі не спавняться. Ось, тому що лава є, це лава. Вона мені дуже потрібна для цього порталу, бо в мене немає обсидіану або алмазного кайла, тому лава мені зараз дуже потрібна. Так, це чудово. Якщо мені не здається, я не помиляюсь, то в мене десь там на базі було відро. Так, відро. В мене ще є залізо, їх там можна два зробити, одне воду, в інше лаву і так носить. Ну, з водою в мене немає проблем, я думаю, що з лавою теж їх не буде. Так. Ну, тепер звідси буде потрібно брати лаву, бо, як ви бачите, вона вже є. Є доступ до лави. Я тут усе бігав, шукав, шукав, а вона, виявляється, їздив на віслюку, багато блоків, метрів проїхав, або навіть кілометрів. Так. А вона, виявляється, тут у мене в каньйоні. В каньйоні була весь цей час лава. Ну, звичайно, вона була ще в тій шахті печері, що тут у мене у будиночку, але я не пам'ятаю, чи то я її всю цього знищив, там, закрив, забудував, та ні, вроді би, її там ще є багато, але просто там спавняться моби, де я туди не хочу йти, бо я там втратив багатенько ресурсів. Ну, тому я тією шахтою вже не користуюсь, ну, хіба що я з кимсь підключуся, то він, можливо, і буде користуватися, а я ні. Дякую. Так, тут у мене різна їжа, насіння, пшениця, кукурудза, морква, таке. Це в мене бочка з городиною. Так, угу. Ось мій портал. Так. Біжим, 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 біжим. Так, куди це я? Потрібно подумати, подумати, подумати. Так, я ж мав взяти відро із цим, із залізом. Так. Потрібно його взяти. Тут у мене скрині. Їх щось повинно бути. Ось. Так. Відро. Та потрібно залізо, залізо. Залізо. Ну, навіщо те залізо? Я спершу візьму лаву. А вже потім прибіжу і скрафчу відро. Поки що можна просто збігти за лавою, потім прибігти, скрафтити відро і набрати у нього води. Ось так. Угу.
Бо я думаю, відразу крафтить, то я зараз краще збігаю наберу, а то раптом ще ніч, а так. Десь тут у мене лава, лава, де лава? Не тут. Де ж це лава, лава, де лава, де лава, де лава? Так, куди ж я? Тут? Ні, чи не тут? О, це та кімнатка, яку я копав. Так, ні. Нічого тут немає з того, що мені потрібно. Потрібно йти звідси. Бо тут я нічого не знайду. Де ж то в мене та лава? Ну і. Так це. Що це? Кругляк? Це що? Туди? На землю? Навіть не пам'ятаю, коли я це копав. Дивно якось. На землю, де це. Типу, я якось звідти в каньйон потрапив. Я там вроді би копав якусь шахту. Ну, і потрапив до каньйону. Хоча і так уже цей каньйон, і падав, і що хочеш. Ну, а тепер я з його видобуваю ресурси. І раніше в мене був лазуріт, я б його зараз міг використати для зачарувань. Ну, міг, коли в мене тут було досвіду 33. А я коли нападав на корабель, то я це все потратив. Ось, бо мене там знищили. Ну, це добре, що я багато речей поклав у скриню, ну, де у скриню там в селі, яке там є, де і тому вони не зникли. Але я взяв із собою, ну, ту якусь штуку, яка літає, ну, типу елітри, але його легше скрафтить. І ось так. І взагалі можливо скрафтить, то я їх утратив, я їх забув зняти і пішов. Ну і коли я плив, то там розстріляли, там був воєнний вертоліт. Ну, про це у мене, на жаль, немає серії. Серія була би класна і довга, ну, бо я там довго був, намагався його ограбувати, той корабель, ну там в тому кораблі просто дуже багато зброї. Якби я ограбував, то в мене тієї б зброї та патронів до неї, не знаю, вистачило б надовго. І не лише мені. Мені би довелося будувати окремий склад зброї. Ну, або зберігати зброю в якійсь із башт. Бо я не думаю, що вона підходила б до мого складу. Ну, тобто до колишнього будиночку. Так, ось відерце. Тепер можна піти по воду. Татко бігать туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну, я думаю, що цей процес вам не цікавий. Тому я цей процес. Ну як? Я увімкну музику, і ви будете слухати Кі. Тим часом, поки я це все буду робити. Та, можливо, можливо. Можливо. Можливо, я покажу У наступному відео, ну, якщо тут, звичайно, набереться багато переглядів і лайків, то я, можливо, покажу, як я піду в цей портал. Ну, але з модом Tech Guns туди йти небезпечно, так. Я просто зазирну одним оком і назад втечу. Поки що я не буду підпалювати, не хочу, немає бажання в мене. Так. Угу, якось потрібно так, добренько. Тепер потрібна вода. Вода, вода, вода. Поспати. І можна бігти до лави. Та що ж це таке? Ну ще довго чекать. Та. Не можна, не можна, не можна, не можна. Ну чого, чого, чого так? Так, вроді би ж ніч, ні? Ну, вечір, добре. Чого не можна лягти увечері? Треба саме вночі. О, ну нарешті. Ви можете спати лише вночі. Угу. Добре. Дуже добре. Чудово. Супер. Ну, нарешті я вже поспав. Тепер можна відправлятися у каньйон за лавою. І з цим кругляком я позначив вхід, щоб не забувати, де він. Ось так, як ви бачили там, де веде нагору. Я навіть не знаю, де той вхід. Ось тому я це і позначив, а то забув би і все, не знав би. Довелося мені кожен раз стрибати у каньйон. Ось, а я це не хочу. Лава, лава. Все, у мене є лава. Я розумію, що я міг скрафтити більше відер і далі відразу це усе набирати. Ну, але ж це потрібно заліза. Теж багатенько, а я не хочу. Я думаю, що залізо мені пригодиться для крафту патронів або щита. Ну, я думаю, що воно мені в майбутньому пригодиться. Що я зараз витрачати не буду. Так, потрібно воду, далі лаву. Вода, лава, лава, вода. Ну тож, зараз цей процес буде під музикою. Тож, зустрінемося в кінці відео, коли ви дослухаєте музику. Угу. Так, тож всім пока, з вами був я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемось у наступних відео. Всім пока-пока!